Кожен справжній лижник знає, що схили поділяються на декілька категорій. Серед них є як легкі траси, тренувальні для початківців, зелені, сині, червоні – це для середнього рівня, так і чорні круті схили для справжніх професіоналів. Гірськолижні траси в Аворіазі з усіх боків. Головна проблема полягає у тому, що деякі з них занадто багатолюдні, однак місця усім вистачає. Щоб опинитися на трасі, далеко ходити не треба. Виїжджаючи з готелю, ти одразу можеш їхати кататися. Полюбляють це місце і просунуті бордери. Вони відпочивають у парку Араре. Унизу для них є також суперпайп довжиною сто двадцять метрів і висотою стін шість метрів. Щорічно в середині грудня тут проводять популярні змагання.
Потому что здесь рыхлый снег, это очень хорошо для сноубордов. Да. Поэтому все говорят, что именно в AVORIAZ нужно ехать кататься на сноубордах. Мы приехали сюда.
Є і дуже небезпечні траси, приміром, швейцарська стіна. На будь-якій гірськолижній мапі вона позначена як один з найшвидших спусків. Лише для професіоналів застерігає знак, і не дарма. Спуск настільки крутий, що ви не маєте змоги бачити, що у вас попереду.
Так легко попасть куда-то. Съезжаешь с Франции, попадаешь в Швейцарию. Сегодня наблюдали Монблан, подсвеченный солнцем. Ну, зрелище, конечно, вау, восторг. И Женевское озеро с одной стороны, Монблан с другой. У всех улыбка на лице, все фотографируются.
Усього ж у Порту дю Солей налічується сорок два схили, з них три зелених, двадцять один синій, чотирнадцять червоних та чотири чорних. В області катання Аворіазу працює тридцять вісім підйомників, шістнадцять бугелів, дев'ятнадцять крісел, включаючи п'ять високошвидкісних. Є також траси і для бігових лиж. З Аворіазу, Франція, Олена Халік та Іван Довганик. П'ятий канал.